Всіх вітаю, друзі, всіх вітаю. Хочу поговорити про наше життя на локації. Ну, не наше життя, а життя українців на локації. Те, що я вже спостерігаю, вже рік ми живемо на локації, вже більше року. От, і я така тема зараз, ви знаєте, які українці сильні, як українці тримаються, як українці зараз страждають без, без опалення, без тепла. От, дуже всім співчуваємо, дуже переживаємо. І знаєте, мені здається, що це якось об'єднує нас, українців, усіх, і тих, що виїхали, і тих, що залишилися, бо ми не байдужі до цієї проблеми, до того, що зараз робиться в Києві, в великих містах та й взагалі по всій Україні. Ми спілкуємося з вами, друзі, мої підписники. Знаю, що у вас відбувається, які у вас холоди, які у вас проблеми з електрикою, яка у вас ожеледиця і все таке інше. Але я хочу сказати, знаєте, про українців, які виїхали. Е, працюють українці, які виїхали на важких роботах. Вони навіть ніколи в житті не думали, що вони будуть тут працювати, взагалі, що будуть вони працювати на таких роботах. Це важкі роботи. Роботи в теплицях, роботи на складах, роботи на прибиранні. Я маю досвід всього один день. Я пропрацювала в теплиці. Як це складно. По-перше, фізично складно, це дуже швидко треба працювати. Дуже швидко. А, ти не маєш права простояти там одну хвилину, навіть, там, не знаю, секунду ти от стоїш. Наприклад, що я робила? Я упаковувала горщики з квітами в целофанові ці пакетики. І просто, ви знаєте, як робот. Конвейер, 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 конвейер. І от, ну, тільки там закінчилась тебе упаковочка цих целофанових кульочків, ти там іншу поміняв і все, ти якби трошки можеш там якісь інші рухи зробити. А так весь час оце береш, береш, там лотки достаєш, ставиш, береш, упаковуєш туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І ви знаєте, потім перерва на, оце так з восьми до одинадцяти, потім перерва на десять хвилин. Я перший день працювала, <laughs> я один день цього пропрацювала і пішла звідти. Я вирішила спробувати. Я думала, можна півдня працювати там. Ні, не можна півдня. Не захотіла хазяйка півдня, тільки цілий день. Півдня, може, я б ще й витримала, а цілий день для мене дуже важко. Це вже. І е, Коли я пішла в туалет, перший день я не знала, коли там перерва, я знала, що десь вона повинна бути біля одинадцяти. Ну, я в туалет пішла без десяти одинадцять, тоді виходжу, дивлюся, всі вже на перерві, там хто каву п'є, хто чай. От, і я з ними залишилася випити кави. І йду вже назад, і біжить, біжить менеджер чи, чи та, ляйдер, бригадир. Де ти була? Де ти була? Ти пішла за десять хвилин до перерви і е, ще перерву там була. Так не можна, так не можна. Де ти була? Ви знаєте, оцей психологічний момент, що ти під контролем. І я побачила на тих людей, яким ну, дуже важко. Вони приходять, що на ногах стоять, вони приходять в, в, на перерву, в ту роздягалку, знімають взуття, сідають на лавку, ноги кладуть. Ну, ви знаєте, це просто... Я, я розумію тепер, яка важка робота в наших українців. І що я хочу сказати? Так, у нас на локації більшість працює, більшість працює на таких роботах, тому що в Україні залишилися родичі, залишилися батьки, їм треба допомагати, тому що треба тут якось себе забезпечувати, знаєте, і мовчки, без настрою, ну, як коли, звичайно, ідуть, працюють і виживають також тут. Так що ми, українці, повинні підтримувати один одного, триматися. У нас немає іншого вибору.
Нік, привіт!
Привіт, всім привіт.
Нік робить нове відео для вас, друзі. До речі, хто вже заходив, бачив на каналі Єлена Холланд Life відео «Релакс з котиком». Нік дуже любить котиків. Вирішив ставити для вас відео кожен день, відео релакс, щоб було легше, кому холодно і стресово пережити ці важкі часи. Так що Ніку побажаємо удачі, щоб він робив нам гарні відео. А вас запрошуємо до перегляду на канал Єлена Холланд Life. Я в дописі залишу посилання. А я сьогодні записалася на прання, йду прати. Треба якісь там зимові речі перепрати теплі. От, треба йти вниз. Так от, ми теж уже пристосувалися до наших режимів. Знаєте, добре, що в нас ще така локація, закриваються кімнати. А як послухаєш, розповідають.
Так страдають люди, кімнати не закриваються. Ну, по-перше, страшно спати вночі, да? Є люди різні. Потім і речі якісь маєш. Я знаю такі локації. Ми жили в таборі, де не закривалися двері. І це було дуже-дуже неприємно. Носиш з собою всі цінні речі. Ось, друзі, всім привіт, всім привіт.
А я почала розповідати, в яких умовах живуть українці в Нідерландах. В різних умовах живуть, ви знаєте. Я десь на теренах інтернету почула розповідь однієї дівчинки, ну, молодої жіночки. І вона розповідала, що вони живуть на локації, де не зачиняються кімнати. Я знаю, я знаю, що є такі локації. І коли ми жили в таборі, у нас теж не зачинялася кімната. І поряд була локація, де не зачинялися кімнати. І якщо це не сім'я, і сім'я не може зачинити кімнату, немає замків, і ти не маєш права. Або якщо це різні люди, сторонні люди, з якими ти живеш. Одне ліжко для однієї людини, жінки, друге ліжко. Для другої це добре, коли там двоє живуть, а буває і більше. Кімнати не закриваються. Для мене теж був шок, тому що поки ми жили в тому таборі, я носила з собою всі свої цінні речі, всі свої ліки, які я боялася, що я можу їх втратити, а вони життєво необхідні для мене. І це було, знаєте, ну, ціле випробування. Слава Богу, у нас зараз кімнати закриваються. Я ні на що не нарікаю в нашій локації, але, ви знаєте, умови різні в Нідерландах. Тому я розумію людей, у них уже психологічний стан теж такий, ви знаєте, ну, важкий. Всі по-різному сприймають, що кімната не закривається. Молода жінка, вона боїться, що кімната не закривається вночі, вона не може спокійно спати. Вдень вона боїться за якісь там свої цінні речі. Це, це теж, знаєте, психологічно така сильна, сильне навантаження. І всі ми хочемо, щоб скоріше вже цей жах закінчився, ці випробування для нас, це вторгнення повномасштабне, звичайно, воно повинно припинитися, і тоді вже будемо мати надію, що наше життя буде налагоджуватися якось, друзі. Я бажаю всім, щоб це скоріше відбулося. І тримаємося, обнімаю всіх, обнімаю. Буду старатися викладати для вас відео з дач, обов'язково викладати, коли там буду бувати. От, а так, Маєте можливість, дивіться мої відео. Не маєте можливості, буду вдячна всім все одно. Знаю, що ми є, знаю, що моя команда, моя YouTube сім'я, ми разом всіх один одного підтримуємо. Тому бажаю всім скорішого світла, тепла, миру і всього самого найкращого. Не перестану дякувати за те, що відгукнулися на моє прохання перевірити свої підписочки, підписатися, хто не підписаний. І ми вже перевалили <laughs> за чотири з половиною тисячі, чому я сильно рада. Ще буду вас просити, будь ласка, хто не перевірив тоді, хто не підписався тоді, підпишіться, будь ласка, на канал. Зараз дуже-дуже складно на Ютубі просуватися. А ви розумієте, що це стимул для блогера викладати нові відео, якщо є перегляди. Тому, друзі, гарного перегляду всім і до нових зустрічей. Па-па!